Макс Шелест перестріляв ММХ, Сеня.
Ну, в принципі, так і є.
Також стає його жертвою. Слухай, я не очікував, що Шелест настільки круто грає в КС.
А це не я, це все вона, хлопці і дівчата. Це просто бомба. Краща мишка, що я тримав у руках за останній час. І, чесно кажучи, хай Asus на мене не ображається, але я від них такого не чекав. Зовсім. Я думав, що їх максимум це мишка ROG Keris, але Керісу до цієї мишки як до неба рачки, я просто в шоці. Я навіть на турнірі її протестив, і не просто там на якомусь турнірі, а проти таких хлопців, як, наприклад, Сеня або навіть Джуніор, тобто не просто ММчик побігав. Коротше кажучи, вбивця суперлайтів, вайперів, дезадерів і так далі, Asus ROG Harpe Ace Aim Lab Edition. Друзі, ми разом з Asus хочемо зробити вам невеличкий сюрприз і розіграємо серед вас 5 ключів на гру Crime Boss, яка нещодавно вийшла. Це шутер, в якому ви граєте за гангстера, що хоче стати новим королем міста. В грі взяли участь голлівудські актори, які були відомі якраз по фільмах про гангстерів, тому атмосфера гри повинна бути дуже крута. Ну, пограєте, розкажете, як там. Щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно буде уважно прочитати правила, які будуть в описі до цього відео. Там же буде Google форма, яку потрібно буде заповнити. Також поставте лайк під цим відео і напишіть будь-який коментар. Результати я викладу у Shorts за кілька днів. Коли це буде, теж буде написано в правилах під цим відео. Всім удачі! Отже, мишка. Якщо подивитись на неї не вживу, а десь в інтернеті, то виглядає вона дефолтно. Вона мене не сильно зацікавила, як тільки з'явилась перша інфа про неї, бо виглядає вона дуже просто. Ну, ще одна мишка, форма наче як під кіготь, зараз це дуже популярно. І в цілому це просто ще одна ігрова мишка, їх дуже багато зараз. Але як тільки ви берете її в руки, все змінюється. По-перше, вона легка, 54 грами – це круто. По-друге, матеріали. Вони дуже відрізняються від інших мишок Asus, бо тут все інше. Пластик шорсткий, але приємний, з боків ребристий. Ніяких гумових наліпок з боків немає, але в комплекті є хороші гріпси на випадок, якщо мишка буде вислизати з рук. У мене такого не було, тому і гріпси я не чіпав, хай лежать, може й знадобляться. Бачив одного блогера, якому не сподобалось покриття цієї миші, ну тут я абсолютно не згоден. Зовсім.
I disagree.
Кнопки, як основні, так і бокові, з ПБТ пластику. В суміші все це дає дуже хороші відчуття і одразу зрозуміло, що в руках у тебе преміум продукт. <laughs> Ще пак за 6 тисяч гривень.
Ну і збірка, як для 54 грамів, дуже крута. Мишка не відчувається як якесь брязкальце, вона дуже добре зібрана. Нуль хрусту, нуль скрипів, все добре. Кажуть, що таких результатів і ваги вдалося досягти завдяки тому, що матеріал мишки нейлон. Саме цей матеріал дає таку шорстку поверхню, але він міцний та легкий. Далі, що мене здивувало, форма. На рендерах вона схожа на те, що основний хват тут буде кіготь, але мишка не маленька і насправді сильного горба у неї немає, тому можна і долонею, і кігтем, можна навіть пальцями тримати, вона буде зручною. Для мене найзручнішим хватом у цьому випадку виявився гібридний, і господи, яка ж вона зручна. Дивлячись на цю форму на картинках, я б ніколи не подумав, що вона зручна, але це реально так, вона дуже зручна. Трохи звужена знизу, щоб її було легше піднімати, без чіткого горба, тому в руку нічого не впирається. І по суті тут форма як у Superlight, тільки нижча спереду. І як на мене, дуже вдалий розмір, трохи більше за середню мишку, тобто вона дуже добре лежить в долоні і в той же час є відстань для мікроконтролю. Я кайфую від форми. Але остаточно я в неї закохався, коли відчув клік. Боже, цей клік! Я не знаю, як це нормально описати, але коли натискаєш кнопку, прям віриш, що зараз буде хедшот.
Boom! Headshot!
Ніякого пре- або пост-тревелу. Side travel нульовий, клік просто чудовий. Більш жорсткий, ніж у Razer або Logitech, але мені це навпаки дуже подобається. Ну і ще подивіться сюди, бачите? Воно змазане. Ви таке бачили? Я вперше, чесно, не знаю, як воно впливає, але клік бімба. Перемикачі, до речі, механічні, від ROG на 70 мільйонів натискань. На бокові трохи підзабили, як на мене. Самі вони розташовані добре, на дотик легко відрізнити їх одну від одної, натискаються звичайним способом, без слайду знизу. Ну, це ок, я слайдом ніколи і не натискаю. Але на фоні основних кнопок, де все чудово, бокові якісь розхлябані. Одна натискається жорстко, інша набагато легше, бо має pre-travel і трохи бовтається в слоті. У передньої трохи краще з цим.
Колесо досить гучне, кроки відчуваються непогано, але бачив я і краще. Проте натискання добре, тобто мітки в КС можна легко ставити. Стосовно того, як відчуваються кроки, це вже індивідуально, бо я люблю коли сильно і в той же час знаю людей, які навпаки такого не люблять. Тут якраз посередині. Сенсор ROG Aimpoint, який, скоріш за все, є спеціальною версією сенсору PixArt 3395. Про це багато хто говорить, хоч офіційної інформації і немає. Але, судячи з усього, сенсор підтримує нову функцію Motion Sync, яка є тільки в сенсорі 3395 та в його модифікаціях. І ця функція синхронізує сигнали ПК з сигналами сенсору. Це круто. Хоч і не дуже помітно звичайному користувачу. Сенсор має 36 тисяч DPI, ну це так, щоб показати, хто тут король, швидкість 650 дюймів за секунду і прискорення 50G. Ні акселерації, ні кутової прив'язки тут немає, хоча це можна увімкнути в софті. Він точний, він швидкий, він не зриває. Висота відриву 1 мм, і це можна налаштовувати і калібрувати в софті. Як я й казав, я затестив цю мишку на турнірі. Ті, хто грають турніри, знають, що коли ти граєш турніри, то ти дуже часто нервуєш, особливо коли ти не так багато їх граєш, долоні пітніють і мишка стає не такою зручною. Ти не впевнено її тримаєш, бо у тебе мокрі руки, ти хвилюєшся і так далі. І це з будь-якою мишкою, але не з цією. Не знаю, чи це через мого тіммейта, програвця на хвилиночку, який, в принципі, все тащив, чи це через мишку, але я взагалі майже не хвилювався. Я був дуже впевнений у собі. Так, я зіграв не найкраще, але от ця впевненість, вона була присутня постійно. Я дуже впевнено тримав її в руках, все було круто, все було комфортно. Тобто не було такого, що о, все, ми вже програли і так далі. Ми програвали навіть Junior 7-1, і в підсумку вони в нас змогли виграти тільки на овертаймах, і я взагалі вважаю, що ми там повинні були вигравати, просто помилилися не там, де треба. Але це таке, я просто кажу вам, що я ні разу не пошкодував, що я взяв цю мишку на турнір, а не перевірений Superlight. Я розумію, що для когось це звучить не дуже переконливо, і я зараз думаю, всі будуть писати, що там та реклама, реклама і так далі, але я просто вам розповідаю, що я відчуваю з цією мишкою, І я думаю, що ті, хто грають турніри, мене, напевно, зрозуміють. До речі, про калібровку. Мишка ж не просто так називається aimlab Edition. Aimlab, якщо ви не в курсі, це взагалі гра в Steam для тренування вашого аїму. Там серія міні-ігор, яка дозволить вам відпрацьовувати різні навички в шутерах. Все дуже гарно зроблено, але я веду до того, що ця гра може допомогти вам налаштувати мишку, наприклад, сенсу, висоту відриву, DPI і так далі. Мені воно, правда, збільшило сенсу майже в 2 рази, бо з фліками у мене біда, але якщо що, можете спробувати. Я не знаю, чим саме aimlab допомагали в розробці цій мишці, бо я про гру дізнався тільки завдяки цій мишці, але якщо вони зробили так, що Asus розробили оце, aimlab, будь ласка, не зупиняйтесь. Кабель не пожаліли, поклали тонкий і легкий паракорд. Хоч це і бездротова мишка, де кабель не дуже часто використовується, але тут дуже хороший кабель, такий, щоб навіть якщо вже доведеться грати через нього, не було проблем. Також тут є і перехідник, який вставляється в донгл. Перехідник з кліпсою для килимка, щоб він був якнайближче до мишки. Мишка працює по Bluetooth, по кабелю і на частоті 2,4 ГГц. Якщо працюєте по Bluetooth, то вона може підключатися до 3 девайсів одночасно. І на одному заряді по Bluetooth вона протримується без підсвічування десь приблизно 99 годин. Якщо з підсвічуванням середнього рівня яскравості 79 годин. Через донгл 90 годин без підсвічування і 70 годин з підсвічуванням середньої яскравості. Я грав з підсвічуванням і заряджав її десь раз на 2 тижні. Все залежить від того, як ви граєте і яка у вас яскравість підсвічування. У мене була середня, бо я нічого не міняв. Ніжки з чистого тефлону катаються добре, проте я думаю, що могли б бути трохи більш швидкі або краще полірувалися, бо у мене вони якісь покоцані стали. Загалом непогано, але можна було б і краще. Софт Armoury Crate, тут в цілому нічого нового, не люблю його, бо занадто багато всього тут. По налаштуванням, звичайно, є просто все. І макроси, і ремапінг кнопок, і налаштування сенсору, і калібровка під килимок. Але можна обійтися і без софту. Основні налаштування тут можна робити, затискаючи комбінації кнопок, як це зроблено на мишках Vaxee або Zowie. Всі потрібні комбінації є в інструкції, я тут не буду про них розповідати, якщо вам потрібно, знайдете. Розкажу вам ще про ігрову поверхню ROG Hone Ace Aim Lab Edition, бо знаю, що будете запитувати. Я не дуже люблю робити огляди килимів, бо не знаю, як правильно описати свої відчуття від них, але спробую. Отже, що сподобалось? Килим великий, я таки люблю, але добре, що він не на весь стіл, бо на весь стіл я якраз не дуже люблю, мені незручно. Ширина 50 см, що вказано і на самому килимі. Ці позначки повинні допомогти вам розуміти, яку відстань проходить ваша рука під час фліків, щоб налаштувати сенсу правильно. Але, як на мене, це не дуже допоможе. Втім, сам килим, як на мене, красивий, товщина 3 мм, це добре, він прошитий по периметру, знизу гумова основа, зверху тканина типу спід. Я взагалі не дуже великий любитель спід поверхонь, бо мені більше подобається контрол.
Там більше контролю. На цьому килимі ця мишка їздить набагато краще, ніж на моєму ваксі, бо він якраз контрол. І дуже добре, що оця от поверхня не ріже мені руку, бо я звик грати так, щоб не було ніяких рукавів, я завжди отак роблю, мені потрібно, щоб рука була гола. І тут воно вени мені не ріже, це дуже добре. На цьому килимі мишка їздить дуже швидко і плавно, і це мені <laughs> не дуже подобається, бо таке відчуття, що коли я хочу зупинитися, вона ніби хоче їхати трохи далі. Це не мінус цієї поверхні, це просто відмінності поверхні Speed і Control. Я думаю, що якщо ви любите Speed, вам сподобається. Що вам сказати в підсумку? Ну, по-перше, тепер це моя основна мишка, я її собі залишаю, вона мені дуже сподобалась, реально, вона дуже крута. І це, ймовірно, краща мишка 2023 року. Я думав, буде DeathAdder V3, але це мені набагато більше подобається. Це однозначно кілер для всяких суперлайтів, вайперів і десадерів. Як на мене, це точно. Що хотілося б тут покращити? Бокові кнопки і, напевно, глайди. Ну, а все інше, як на мене, просто шикарно. Ціна, звичайно, жесть, 6 тисяч гривень, але якщо у вас є такі гроші і ви готові їх заплатити, я думаю, не пошкодуєте.